Друзі, всім гарного суботнього дня. У нас сьогодні день розпаковки. Зайшли до нас свіжі тракторці. А саме зайшли шифенги. Шифенги трьохциліндрові двісті сорок четверті, шифенги одноциліндрові на ременній передачі двісті сорок четверті, триста п'ятдесят четверті. Також двісті сорок четверті донгфенги зайшли на широкій резині, на стандартній резині. Ось хлопці вже зібрали Соліса Екстру. Модифікована версія вже йде. Колія метр двадцять. Стоїть в нас тут Ловол п'ятсот четвертий. Ось ще свіжої поставки пачка стоїть ґрунтофрези. Метр п'ятдесят солісовські. Компанія Міні-Агро працює, товар ми завозимо. В ближній час буде поставка сінтаїв. Також зробимо для вас відеогляд. Отже, чекаємо вас в нас на представництві. Знаходимося ми в місті Рівному, по вулиці Київська, дев'яносто два Ж. Телефонуйте, заїжджайте. Наразі всім дякую, гарних покупок, гарного дня, до побачення.